Духовне его. Насправді, кожен, хто йде по шляху розвитку, в якийсь період втрапляє в духовне его. Як це побачити і яким чином з цього вийти? На початкових рівнях, коли ви впадаєте в гординю, в духовну, в его, ви розумієте, що ви все знаєте, ви знаєте, як жити батькові, матері, подрузі, навіть собі. Але показником того, що ви саме в духовному его, а не на шляху уже виходу з цього, буде свідчення того, що ви не маєте всього, що бажаєте. У вас буде десь відтік, чи в стосунках, чи фінансовий, чи душевний неспокій. Ну, по-любому у вас чогось не буде. Таким чином, вам легко відслідкувати, що ви саме в его, а не на рівні прийняття. Цей момент дасть вам задуматись і почати роботу над собою. Якщо на початковому рівні ви знали, як всім жити, то в подальшому ви зрозумієте, що ви ніфіга не знаєте. Ви не знаєте, як жити кому, тому що, по суті, ви не справилися зі своїм життям. І ти прийдеш і скажеш: мам, а навчи мене, тому що, блін, я думала, ти дурна, а зараз я розумію, ти життя прожила, хату построїла, все зрозуміла, все зробила для себе. А я на своєму рівні ні. На рівні своїх прагнень і бажань я ще не здобула. То, можливо, ти допоможеш мені? Ну, або хоча б ти просто закриєш ротика і перестанеш як тут, так і тут роздавати поради. Слідуючим рівнем твого росту буде те, що ти почнеш поважати свободу і волю вибору душі тих людей, які тебе оточують. Тому що це кон світостворення, свобода і воля вибору. Якщо в тебе є свобода, воля вибирати, як жити, так і в твоїх рідних точно так само. І на знанні цього кону у тебе має прийти певне прийняття, навіть якщо спочатку буде легкий тілесний дискомфорт. Ти дозволиш їм проживати своє життя, навіть якщо подруга перед сном випиває келих вина, а ти вже вся така в аскезах, в молитвах і у всіх можливих утриманнях. Ти почнеш розуміти, що вона набирає свій досвід, і останнім показником того, що ти одужаєш, виходиш з духовної гордині, це буде ось тут відчуття прийняття, коли тобі стане спокійно і легко. Чим би не займались оточуючі, чим би не займались рідні, політики, над чим часто люди роздумують, у тебе це не буде викликати тілесного дискомфорту. Тобі стане спокійно і м'яко ось тут.
Оце і буде останнім етапом прийняття того, що відбувається навколо, а значить, ти одужала від духовного его, духовної гордині і насправді вийшла уже на чергову ступінь еволюції в своєму тілі. <laughs>